Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Христос Воскрес, воістину Воскрес, всіх з великодними святами. І, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції, великодній розпродаж, можна так сказати. Skoda Octavia, 2017 рік, січень місяць 2018 року. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах за 33 тисячі євро. На сьогоднішній день супер пропозиція 9600 євро ціна нетто. Відповідно, доставка плюс розмитнення. В Україні ціна буде інша, буде прораховано і написано в темі даного відео. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, має таку незвеликий, виходить, поліз лак на омивачу, а так в суперовому стані. Ледовське світло, легкосплавні диски, хром під вікнами, хороша гума, автомобіль йде лізинговий, в класному такому нарядному кольорі, з ледовськими стопами, ліфтбек, все як ми любимо, великий просторий багажник. У нас в багажнику йде нове запасне колесо, домкрат, ключ, все в комплекті, як повинно бути. Музика Кентон, Octavia, ледовські, ще раз, стопи, заводське тонування, автомобіль в чудовому стані, просто в чудовому стані. По вікнах у нас йде 17 рік, ледовські підсвіточки в дверях. По салону автомобіль також в гарному стані, лише зробити невелику хімчистку, детейлінг і автомобіль для себе. По сервісу автомобіль повністю обслужений, згідно регламенту, автомобіль лізинговий, велика навігація, 1,6 дизель, семиступеневий автомат, підігрів сидінь, клімат двохзонний, кнопочка старт-стоп, два ключики, мультикермо і саме основне, пробіг даного автомобіля 263 тисячі. Тобто пробіг справжній, автомобіль їздив по дорогах Нідерландів, трасовий автомобіль в чудовому стані. Ціна, є такий якийсь додатковий переключатель, який зараз не активний. Ціна даного автомобіля просто суперова, 9600 євро. Кого цікавить недорогий автомобіль в рідній фарбі, лізинговий, обслужений, на класній комплектації, не зволікайте, телефонуйте. Розпродаж лише почався. Автомобілі продаються кожних півгодини. Наступні автомобілі також по розпродажу. Це в нас йде Octavia в універсалі, хром під вікнами, рейлінги, задні стопи ледовські, фаркопчик, вся в рідній фарбі, 17 рік, музика Кентон, велика навігація, підігріви сидінь, 1,6 дизель, семиступеневий автомат. Пробіг даного автомобіля 200 тисяч. Ледовські підсвіточки в дверях, білий нарядний салончик. Звичайно, є датчик світла, датчик дощу. Автомобіль також в класному стані, також лізинговий і обслужений згідно регламенту. Просто лялечка, ціна Мегана. Ще одна Octavia в седані, легкосплавні диски, Ледовське світло. Ціна її трішки вища, 10 900 євро, якщо я не помиляюсь. Тут в Нідерландах пробіг 188 тисяч, велика навігація, автоматична семиступенева коробка, підігрів сидінь, камера заднього виду, також суперовий автомобіль по супер ціні. Рухаємося далі. Octavia, седанчик, біла, вся в рідній фарбі, така контрастна на чорних дисках, звичайне світло, галоген, 17 рік, лізингова, обслужена згідно регламенту, 152 тисячі пробігу. 9999 євро, грубо кажучи, 10 тисяч євро. Велика навігація, клімат двохзонний, підігрів сидінь, 152 тисячі рідного пробігу. По салону автомобіль як новий. Преміум музика Кентон. Салончик, як ви бачите, в суперовому стані. Технічно автомобіль збережений. Задні вікна заводське тонування. Лише помити її від того, що автомобіль стояв на дворі. Компресор, смола, все в комплекті. Ще одна Octavia, 10 200 євро. Автомобіль вже зарезервований нашими підписниками, які заходять на сайт, Продивляються оголошення. Попередньо автомобіль зарезервований, ще не розмитнений, ще не куплений, але зарезервований. Чекаємо завдатку. Далі. Які цікаві пропозиції приїхали? Приїхала Tesla Model S. Вона вже є на сайті. Ціна даного автомобіля 30 тисяч євро тут. Як ви знаєте, всі автомобілі, але повністю електричні, йдуть, можна сказати, з нульовим розмитненням лише від ємкості батареї, там 36-100 євро платиться мінімальне розмитнення, плюс послуги брокера і термінал. Прийшов такий ще супер гольф. Є гольф, білий металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, вже перевірено. Антиблікове термальне лобове скло. Пробіг даного автомобіля 123 тисячі. Автомобіль Digital панель, велика нова навігація, камера заднього виду, клімат двохзонний, два ключика. Автомобіль в суперстані. Ціни ще немає. Думаю, на днях, можливо, завтра зроблю більш детальний огляд даного автомобіля. Білий металік, електричний гольф, заряд, запас такого автомобіля 250-270 км. Фактично показує комп'ютер 270, фактично вистачає 200-250 км. Ціна також буде хороша. Зробимо коротенький огляд.
Які є автомобілі, по яких цінах. Lexus 16 тисяч євро, гібрид 48 тисяч пробігу, 17 рік. 1,8 бензин гібрид. На гібридні автомобілі немає такого нульового розмитнення, як на електричні, але автомобілі також користуються попитом. Класний кросовер Opel Grandland. Цього тижня ми один такий вже купили для наших підписників, для наших замовників. Ціна в Україні з розмитненням становила 18 800 євро. Так, як ви бачите, де Октавії вже лишилася одна, яка продана. Там ті всі також зараз в наявності, тому не зволікайте. Є такий автомобіль, як Шкода Кодіак, 200 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Ціна тут без ПДВ для нас 17 тисяч євро. Приїхав такий Ford Mondeo, бензин, електрика, гібридний автомобіль в класному такому сіренькому кольорі, 2.0, 13 800 євро. 13 800 євро ціна тут в Нідерландах. І супер пропозиції ще. Дачі Сандеро. Ціна халява 4800 євро. Автомобілі 1,5 дизельні, механічні коробки передач. Розмитнення такого автомобіля 3200 доларів. Плюс доставочка. Автомобіль виходить до 10 тисяч в Україні. 17 роки, дизельні автомобілі в збереженому стані, пробіги 200 плюс, але автомобіль За супер ціною 4800 євро. 17 рік, дизельний. Є в нас такі комерційні автомобілі. Це Volkswagen Caddy 1,6 дизель. Автомобіль 16-го року. Фургони краще брати до 5 років, тобто у нас зараз 23 рік, брати з 18-го року. Так, для прикладу, Peugeot Partner, 19 рік, 204 пробігу, 1,6 дизель, 1,5 дизель, іменно цей автомобіль у нас ще є, 1,6. Ціна автомобіля тут 8800 євро. Всі автомобілі на даному майданчику лізингові, всі обслужені згідно регламенту. Opel Vivaro Maxi База лише приїхав по суперціні. Ціна тут 8900 євро. 2019 рік, 116 пробігу. Розмитнення такого автомобіля орієнтовно складе 3000 доларів. Автомобіль йде до 5 років, має гарний пробіг. Автомобіль жовтого кольору, це переважно автомобілі з пошти. І, як то кажуть, на пошті спішуть доставити посилки. І має автомобіль пошкодження, але 116 пробігу рідного автомобіль, не враховуючи ті пошкодження, по супер ціні. І побачите, який стан вантажного відділення. Так, спринтера будки є в наявності. І все, тут на сьогодні закінчились комерційний транспорт. Також є розпродаж на Peugeot 308 і інші автомобілі. Не зволікайте, заходьте на сайт і нові оголошення, це буде або нова ціна, або новий прихід автомобіля. Скидайте скріншоти, посилання. Я вам зроблю огляд на автомобіль, прорахую розмитнення. Розмитнення на сьогоднішній день Починається від 3000 доларів, як який автомобіль. Тобто, чим дорожчий автомобіль на митниці по каталогу митному, тим і дорожче розмитнення. Є супер пропозиція також Peugeot 508, 7 тисяч євро, 16 рік, 181 тисяча пробігу. Автомобіль в гарному технічному стані, має лише сліди використання, гарний комбінований салон. І, наскільки знаю, одне сидіння є пропалене від цигарки. Є багато Peugeot 308 і на сьогоднішній день знижено ціну. Автомобілі розбирають як гарячі пиріжки, то особливо на ті автомобілі, на які знижено ціну. 308 Шкоди Октавії, супер пропозиції. В загальному моніторю кожен день повністю сайт Mobile по Нідерландах. Також є інші сайти, такі як Marketplace, AutoWereld, AutoScout, AutoTrack. Всі сайти залишу в описі, з якими ви можете собі підшуковувати автомобілі тут в Нідерландах, Бельгії. Я зможу поїхати, перевірити, купити для вас будь-який автомобіль. Меган 9 тисяч євро, автомат на ледовському світлі, темно-синій металік, має незначні якісь мікроцарапини, але на сьогоднішній день виходить, що ліпше купити Шкоду по розпродажу, по ціні знижені. Не знаю, супер пропозиція. Тому треба швидко приймати рішення і робити замовлення. Також знижена ціна на Espace 10 500 євро, 16 рік, 180 з копійочками пробігу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь на телеграм-канал і, звичайно, робіть замовлення. Автомобілями займаюся більше 10 років. Возимо автомобілі власними евакуаторами, доставляємо в Тернопіль. Робиться все під ключ. Ставте лайки, пишіть коментарі, замовляйте автомобілі. На все добре, ще раз вас зі святами.